Господи. Ты отдал за каждого жизнь, за каждого человека. И Ты нам показываешь свою любовь. Слава Тебе, Господь, Отец, Сын, Дух Святой. Аминь.
Давайте заспіваємо всі разом пісню «Нині Божа любов обнімає». Брати і сестри, дійсно ми будемо сьогодні слухати ще свідчення, як живуть християни в світі. До речі, що зробимо перерву, може, давайте? Давайте зробимо перерву, вийдіть кому треба, попийте води, там все, походіть. І потім, потім знову будемо. Хорошо, під час цієї пісні перерва, кому треба куди вийти, можете вийти. А хто вже не буде виходити до кінця, то ви вже, будь ласка, співайте до кінця. Е, ну, бо все одно ціле зібрання бігаємо, на, на проповіді бігаємо, я не знаю, щось таке робиться з нами. Може, будемо домовимося, буде перерва. <clears throat> Чудовий гімн. Хочу сказати, що Максимович прочитав в наші дні газеті, по-моєму, і ще будуть браття розказувати, як є гоніння християн, як в Північній Кореї знущаються над віруючими. Браті і сестри, я хочу сказати, що недовго залишилось свободи для нас. Недовго. І період такий, такого, такого розслабленості закінчиться. Це однозначно. Просто рано чи пізно. Корейські християни дуже знущаються над ними, там великі е, тортури, і вбивають їх, вбивають їх, знищують, і вони е, вмирають з відкритими очима. З відкритими очима, прощаючи цим палачам. Це, це така, знаєте, картина досить страшна. Я знаю, що нас це не стосується більшості людей, навіть дехто сміється зараз стоїть. Але, браті і сестри, готуйтеся до великих випробувань. Зараз час свободи, час підготуватися до випробувань. Так не буде завжди. І це дуже скоро прийде випробування на всю вселенну і настане церкву. Давайте заспіваємо цей підбадьорюючий гімн.
Сідайте, будь ласка. Зараз ми будемо співати пісню ще одну з братами.
Хочем, хочу вам сказати, друзі, брати і сестри, що вас сьогодні будуть ображати. Сьогодні. Я не знаю, хто і коли навіть, але сьогодні будуть ображати. І завтра будуть ображати. І просто приготуйтеся до реакції. Чи у вас буде така реакція, як у Степана, чи ні? От питання. Просто подумайте про це. Бог обов'язково допустить це, і це, це однозначно. І, і, ще, і ще я хотів би, щоб ви прокоментували такий вираз. Християнина неможливо образити. Це правильний вираз чи ні? А як? Що вас неможливо образити? Ви не ображаєтесь чи що? Ага. Він має владу не ображатися. Можуть ображати. І я за це не відповідальний. От, от за тих, хто ображає, я точно не можу ними керувати, брати і сестри. Нічого я не можу зробити. Він буде ображати. І це, як він буде ображати, я теж не знаю. І хто, не знаю. Але буде так ображати, що буде дуже боляче. Це обіда називається по-російськи. Образа – це обіда. Вас будуть обіжати. Тобто, і так коментуємо цей вираз. Християнина неможливо образити. Да? Якщо він сам цього не дозволить. Тобто рішення ображати чи ні приймаєте ви. І Бог запитається вас, чи ви образились чи ні. Якщо образились, то згрішив і той, хто ображав, і згрішив той, хто образився. <laughs> І це є духовність. Ага, краще вам бути ображеним. Так, і тобто ви будете ображені, але це, ну, в смислі, вас, вас образять. Але ви прощаєте і ви не ображаєтесь, і це вам легко. Брати, а коли, коли ви, коли ви прощаєте ворога? Таке питання. Коли ви прощаєте ворога? Відразу, як він вас ображає, чи після того, як попросить пробачення? А? Саме найкраща підготовка до образи, скажіть. Як ви думаєте, коли підготувався Степан? Коли підготувався Степан до цих слів? Господи, не вміни їм гріха цього. Коли? А?
Брати і сестри, якщо ви до того не підготувалися і до того не простили, під час ви не простите, і після того теж буде важко простити. Це вже, якщо вас вже просять пробачення, ви, ви ще не прощаєте, то, то вже то так в світі навіть роблять, не тільки віруючі. Я, а мене він попросив пробачення, ну, звісно, пробачаю. То не є християнство, якщо мене просять пробачення, тоді християнство – це навіть не під час, а до того. Я знаю, що мене будуть ображати, я знаю, і я, і все. Я вже готовий до цього, і в мене нема проблем. В мене не, не, не. Це, це дуже високий духовний стан. Дуже. Брати і сестри, дуже високий. Давайте будемо стремитися. Так був Степан, так був Ісус. Він простив до того, як вони йому там... Він готувався, він що не знав, що йому будуть робити. Що Степан не знав, що Степан не знав, як йому будуть поступати, що Ісус не знає, як будуть поступати. Звісно, він готовий був, і через то він так зміг зробити, брати і сестри. Це будемо платити за це, що ми зараз говорили, сьогодні, завтра і третього дня. Придеться практикувати, і це нелегко. Позвоните мені, якщо, якщо, <laughs> якщо у вас така спокуса, буде проблема. Да, да, Андрій вже готує проповідь на цю тему. <laughs> Клас. Друзі, ми зараз заспіваємо пісню «Забудь, що брат тебе образив». Після цього, будь ласка, браття, приготуйтесь.
Забудь, що брат тебе образив, покрий любов'ю простоті, прощення не в словах показуй, а ділом братові прости. Хто не милість сьогодні літься, новий день тільки спокій несі.
Ради Бога в душі не томіться, один одному щиро простіть. Один ви сьогодні миліться, новий день тільки спокій несіть. Ради Бога в душі не томіться, один одному щиро простіть. З тобою вийшов на дорогу, і той, що вчора гріх творив, сьогодні він прощений Богом, а ти йому не все простив. Один ви сьогодні миліться, новий день тільки спокій несіть, ради Бога в душі не томіться, один одному щиро простіть. Один ви сьогодні миліться, новий день тільки спокій несіть, ради Бога в душі не томіться, один одному щиро простіть. Ніколи гнівом не палайте, любов до всіх нехай горить, і другу й ворогу прощайте, і вас Господь благословить. Один ви сьогодні миліться, новий день тільки спокій несіть, ради Бога в душі не томіться, один одному щиро простіть. Один ви сьогодні миліться, новий день тільки спокій несіть, ради Бога в душі не томіться, один одному щиро простіть.
І сестри, ви знаєте, вчора брат з Південної Кореї, Саймон, звати його, сказав таку річ, це як вступ буде до нашого сьогодні свідчення про вчорашню зустріч, яка відбулася в Поліссі, там за Здолбуновим є такий табір. Він сказав, що в світі поширюється цивілізація.
Але гоніння на християн тільки прибільшується. Казалось би, демократія, цивілізація, повинно бути менше гонінь на християн, свобода слова, свобода совісті або сумління. Але віруючих все більше і більше дискримінують і гонять, і знищують. Північна Корея, про яку більше, більш подробніше скаже Юра, це без перебільшення адська держава сьогодні. Таких тортур над полоненими, над ув'язненими і тим паче над християнами, напевно, не звершували ніколи в світі. Ніколи в людській історії. Про те, що нам свідчив вчора брат Саймон з Південної Кореї, не все можна говорити сьогодні. Але Юра зараз скаже такі головні моменти його свідчення, і якщо буде щось доповнювати, я доповню. Добре? Будь ласка, Юра.
Ну, перед тим я хочу те, що є доступне, тому що те, що показував він, не можна показувати, і в нас його немає, того матеріалу. Це просто, ну, свідчення людей, які на картинах, звичайно, там фотоапаратів в них немає, мобільних телефонів немає. Вони просто малювали те, що вони пережили в цих таборах. Я, я навіть не можу вам передати частини того, того жахіття, що робиться там, просто які тортури, які знущання, наруги, ви собі уявити не можете. Але є речі, які, наприклад, є доступними в інтернеті. Ми дещо можемо глянути, і дещо я про це ще буду говорити, я підібрав такий ролик.
Дорогі брати і сестри, я раніше думав, звідки люди беруть інформацію в Південній чи в Північній Кореї, якщо ну, вона закрита, ця держава. Але є таке служіння, про яке більше Юра скаже, звільняють людей, викупляють людей з цих в'язниць, гулагів в Північній, в Південній, в Північній Кореї. І ці люди, вже перебираючись в інші держави, в будинку, в будинку спасіння, вони вже свідчать там про те, що відбувається там. Тому все, що ми знаємо про внутрішній стан віруючих людей або полонених, це з уст і свідчень самих полонених, яких було звільнено служінням, в тому числі цього брата Саймона.
Десятое место. Здравоохранение. Хоть оно здесь и бесплатное, но есть минусы. Это нехватка медикаментов и современного оборудования. По неофициальной статистике на семьсот человек есть один врач и на триста пятьдесят больных есть всего одна больничная койка. Девятое место. Личный автотранспорт. Иметь его здесь дозволено лишь членам партии высшего ранга. На тысячу человек в стране приходится около одиннадцати автомобилей. На каждом перекрестке находится регулировщица, которая старательно свистит свисток и указывает направление для редких автобусов и велосипедистов. Заменить людской труд на светофоры не позволяет тотальная экономия электричества, ведь здесь ночью электрическое освещение на улицах страны практически отсутствует, ну а в жилые дома электричество поступает максимум на несколько часов в сутки. Восьмое место. Смертная казнь за ди ви ди. Такие провокационные устройства, как ди ви ди-проигрыватели и современные фильмы, не всегда доступны для местных жителей. Обладание любой из этих вещей карается смертной казнью, которая будет применена к вам и всем тем, кто случайно стоял рядом, когда вас задерживали. Седьмое место. Марихуана. В Северной Корее производство, хранение и употребление марихуаны вполне законно и рекомендуется Минздравом как более здоровая альтернатива табаку. Туристы рассказывают истории о кустах марихуаны, которые растут свободно на обочинах. Марихуана часто высаживается вдоль железнодорожных путей, чтобы поддерживать рельсы своими глубокими корнями. Шестое место. Сотовая связь. Пользоваться мобильными телефонами в ка эн дэ эр разрешили лишь с две тысячи девятого года. В стране действует одна сотовая сеть Koryolink. Для простого северокорейца даже самый дешевый мобильник является непозволительной роскошью. Услугами мобильной связи в Северной Корее пользуются лишь иностранцы, чиновники и бизнесмены. Стоимость подключения к сотовой сети составляет сто долларов, а сам мобильный телефон начинается от двухсот долларов. При этом средняя зарплата в стране всего каких-то шесть долларов. Пятое место. Постоянное число в пятьдесят тысяч. В концентрационном лагере Хойронг в Северной Корее удерживается пятьдесят тысяч мужчин, женщин и детей, которые используют как рабов, пытают и ставят эксперименты, как во времена Холокоста. Один экс-охранник, который дезертировал из Северной Кореи, предположил, что каждый год в концентрационном лагере Хайронг умирает от недоедания приблизительно две тысячи человек. Но число обитателей остается постоянным и равным пятидесяти тысячам, благодаря равному количеству вновь избранных заключенных. Тот же самый охранник оценил, что у тридцати процентов заключенных есть физические уродства, такие как недостающие конечности. Четвертое место. Казнь минометным снарядом. Она используется но очень редко. Применялась она на одном государственном чиновнике, который недостаточно долго ждал, чтобы устроить вечеринку после смерти Ким Чен Ира, и был казнен из-за отсутствия надлежащего траура. Третье место. Культ личности. В случае ЧП, например, при пожаре, корейцы обязаны в первую очередь заниматься спасением портретов вечного вождя Ким Чен Ира и лишь затем всего остального, в том числе и детей. На случай войны существует несколько специальных бункеров для хранения изображений вождя.
На втором месте образование. Согласно северокорейскому календарю, на дворе сейчас стоит сто второй год. Отсчет начинается от даты рождения первого великого вождя Ким Ир Сена, пятнадцатого апреля тысяча девятьсот двенадцатого года. Уровень грамотности среди граждан от пятнадцати лет и старше девяносто девять процентов. Но при этом большинство корейцев не в курсе того, что человек уже побывал на Луне. И на первом месте шокирующее наказание трех поколений. Это означает, когда человека отправляют в тюрьму, вместе с ним идет вся его семья. И два последующих поколения семьи, которые рождаются в тюрьмах, проживают там свои жизни. Чтобы получить такое наказание, нужно совершить всего лишь политическое преступление, а именно критиковать правительство или попытаться сбежать из страны. Я не знаю.
Це, в принципі, те, що доступне в інтернеті, може любий переглянути. Але є речі, які набагато трошечки такі зараз глибші і дещо буде повторюватися, дещо дійсно е- розказували. Я підкреслю деякі моменти, що брат Саймон говорив. Я постараюся не е, багато часу не затримати, але щоб ви могли зрозуміти.